Вітаю вас! Ми сьогодні знаходимося в самому центрі міста. Це наша шикарна новобудова біля Макдональдсу. І в оренду з'явилася квартира, дійсно дуже шикарна, дуже вишукана, з дорогим євроремонтом. Ми заходимо в квартиру. Це 85 метрів квадратних на другому поверсі, автономне опалення. Давайте будемо оглядати нашу квартиру. Коли ми проходимо таке люстерко, і зліва гардеробна 5 метрів квадратних. Все у світлих тонах. Потім шафа-купе велика та вмістка. Перша спальна кімната з дуже дорогими натуральними меблями. Ось такі меблі у нас. Також є люстерко для господині. Так, просторий коридор. Справа у нас ванна кімната. Ванна, пральна машинка, шафка. По периметру квартири у нас є підігрів підлоги. Ось така кімната. Друга – це зала. І серце нашої квартирки – це наша кухня. Простора велика кухня біля 16 метрів квадратних. Квартира знаходиться на другому поверсі з дуже гарним виглядом. З кухні у нас лоджія з виглядом на річку, вікна в двір, не шумно. І така квартира у нас вартує 900 доларів. Я чекаю на ваші дзвіночки. Поспішіть, дуже гарна пропозиція. Чекаю на дзвіночки.